Друзі, усім доброго дня! Мене звати Хабарова Вікторія Валеріївна, я лікар-дерматолог-косметолог, і сьогодні я хочу вам розповісти про luxury продукт компанії Coral Club – це колаген Promarine. Колаген в перекладі з грецької мови – це клей, це те, на чому тримаються всі наші органи. Чому саме я як лікар вибрала цей колаген? Він має унікальну формулу, рідку, гідролізовану, тому швидко потрапляє в наш організм і дає потужний відновлюючий і оздоровлюючий ефект. Я рекомендую цей колаген діткам і дорослим, і всім людям, котрі вже мають якісь питання по здоров'ю. І після сорока-п'ятдесяти років рівень колагену в нашому організмі зменшується, тому його потрібно поповнювати і поповнювати вчасно. Усім активного довголіття!